На порятунок лише доба. Восьмирічна Христина з окупованого Антрацита слабує на складну форму діабету. В рідному місті допомогти їй не змогли. У самопроголошених республіках майже немає інсуліну. Тож рятувати її кинулися українські волонтери, а за ними і вся країна. Історія спасіння від Олени Шевчук.
Тут у меня инсулины. Это глюкометры.
Життя маленької Христинки в буквальному значенні слова зараз у її руках.
У меня сахар скачет то вверх, то вниз. Хумулин, Эрку и Энку. И один мутный, один прозрачный.
Це назви її ліків. В дитячій торбинці остання доза. Відлік іде на години.
Ай, не кольнуло что-то.
Вот сейчас у нас сахар 25,0. 8, 9 – это замечательно.
В їх рідному, але окупованому місті Антрациті потрібних ліків не залишилося.
Сахароснижающие, этого нет. Я даже не знаю, как что делать. А большинство населения это у нас сахарный диабет страдает.
Неймовірна історія порятунку почалась ось з цього допису у Фейсбуці.
Ребенок умирает. У семьи заканчивается инсулин. Дедлайн завтра. Если завтра ребенка не вывести, может быть поздно.
До мене за ніч подзвонило людей 7. Просто до 4-ї ночі до мене телефонували, дзвонили з Львова, казали, у мене немає, хороша жіночка, у мене немає, я не можу вам допомогти, але у мене є гроші.
Вже на ранок потрібну для оплати подорожі суму було зібрано. Лише за 12 годин небайдужі українці вивезли маму із дівчинкою з окупованої території до столиці. Наразі життя восьмирічної Христинки у безпеці, а її мама тепер на власному досвіді переконалась – Україна і справді єдина.
Не нужно бояться, нужно обращаться, не нужно этого стыдиться, просить для своего ребенка. Приехав сюда, нам все волонтеры, даже просто бойцы армии говорили, что помогут.
Через брак належного лікування діабет майже повністю осліпив дівчину. Наразі вона потребує ще й операції заміни кришталиків. Тож лікарі наполегливо просять хворих з окупованих територій не зволікати.
Если у кого-то есть какие-то проблемы, у детей с сахарным диабетом, проблемы по обследованию, проблемы по лечению, по подбору дозы инсулина, к нам они могут приехать, мы им всегда поможем.
Попереду в родини ще місяць лікування. Та тепер, кажуть лікарі, Христинка ще й українозалежна. Адже безперебійно забезпечувати інсуліном можуть лише на території підконтрольній Україні. Олена Шевчук, Роман Крюков, Юрій Долгоручка, програма «Вікна», СТБ.